А якщо говорити про повну блокаду Росії, наскільки це реалістичний сценарій? Чому до нього досі ще не вдалися, якщо реалістичний?
Навряд чи цей сценарій є реалістичним, тому що розмов багато, але Росія продовжує отримувати кошти від енергоносіїв через різні канали, через прокладки, через інші країни і обходить ці санкції. І в будь-якому разі вона має кошти для того, щоб фінансувати війну і продовжувати свою агресивну політику. Якщо казати, чи є щось нове в тих санкціях, в тому пакеті, які обговорюються зараз, ну, принаймні нічого кардинального і такого, на що можна було б сподіватися, щоб Росія якимось чином суттєво зменшила свій потенціал, який в неї є економічний для продовження ведення цієї війни. А загалом світ має розуміти, що дозволяти проводити подібну політику, воно має наслідки відповідно не тільки для України, яка зараз боронить і втрачає життя людей, а і для Європи, для всього цивілізованого світу. Тобто світ мав би нам допомагати не тільки грошима і тими санкціями, які часто є бутафорними і на папері, і фактичної шкоди не наносять, а надавати ту допомогу, яка б унеможливила продовження фінансування Росією війни і допомогою в цьому фінансуванні всіх тих, хто купує будь-яку продукцію в режиму, який веде агресивну війну.
Угу. А при цьому, чому зараз з'являються такі новини? Ми бачимо таку тенденцію, що почали деякі компанії потрохи нібито повертатися на рашистський ринок, багато з них під іншими назвами це збираються зробити. Чи є така зараз тенденція ось такого повзучого повернення міжнародних компаній, які пішли з російського ринку туди? Чи може це викликало якусь реакцію на посилення обмеження експорту до Росії?
Можливо, ну, війна, на превеликий жаль, стала вже затяжною, вона більше року триває і на собі відчуває вплив війни найбільше, звичайно, Україна, тому що саме ми воюємо, саме наші солдати втрачають своє життя, і саме наші цивільні будинки влучають досі ракети російські. Але гроші є гроші, бізнес є бізнес, і ситуація така, що нам продовжують допомагати, фінансово допомагати різні країни, але звичайно, що бізнес часто перемагає і намагання заробити, розширити свої ринки, повернути російські ринки, усунути той вплив війни, який був відповідно до обмеження торгових стосунків з Росією, воно, звичайно, є привабливим, і багато хто це робить, і цим користується Росія, і це є не на користь, на жаль, України. Ну і маємо щось робити з цим, і ну, Найбільше це, звичайно, що біда України, така ситуація, яка склалась і продовжується.
Так, і звичайно, що нам би хотілося б, мабуть, якоїсь солідарності, але ми що бачимо? Це рішення бізнесів зараз повертатися до Росії, наприклад, так, якщо ми кажемо про компанії, які повертаються, чи це є робота проросійського лобі, наприклад, в європейських країнах?
Звичайно, що це робота проросійського лобі, і Росія дуже добре розуміє, вона знається, дуже добре знається на міжнародній політиці, на пропаганді, і, звичайно, що це насамперед робота російського лобі, тобто робиться цілий величезний комплекс заходів, і ці заходи досягають свого результату для того, щоб продовжувалися стосунки з Росією, для того, щоб вони далі режим міг продовжувати своє існування, а існування режиму була більш злагоджена спільна робота, мав би розуміти ці аспекти і відповідно реагувати таким чином, щоб, ще раз я повторю цю деталь, будь-які стосунки економічного характеру з Росією були б прирівняні, як це в світі завжди робиться, з стосунками з терористичною державою. Росія вже визнана терористичною державою, її лідер має санкцію на арешт міжнародного суду, але відповідно при цьому продовжуються стосунки торгового характеру з Росією. Звичайно, що це вдала робота, маємо це визнати, російського лобі і на підтримку своєї агресивної політики.
Угу, так, зрозуміло з цим. До речі, знову ж таки, той самий Bloomberg повідомляє про те, що США планують передати Україні заарештовані активи країн, які порушують антиросійські санкції. Про це повідомляє, як я вже казала, видання Bloomberg. Наразі, за даними агенції Міністерства юстиції, має повноваження лише передавати в Україну доходи від активів, конфіскованих внаслідок ухиляння від санкцій. Ось тут, можливо, це більш такий реалістичний, практичний сценарій. Про які країни тут може зараз йтися?
Ну, це треба володіти краще питанням, і, звичайно, що це є так само допомогою Україні, тому що ми фізично не можемо оплачувати всі витрати, які потрібні на оборону, і світ розуміє те, що ми захищаємо сучасну цивілізацію і боронимо від російської агресії. І, звичайно, що це теж буде певною мірою Допомагати Україні фінансувати наші витрати. Але що я хотів би тут зазначити, як найважливіший фактор, ключі від перемоги над ворогом лежать все ж таки в Україні, і від нашої вдалої політики, залежить ефективність економіки навіть в умовах війни. І зараз можна зазначити проблеми ще з зерном, заборона Польщею транзиту і експорту України, хоча це знову відновили, але все це впливає на український ринок, українські поставки, постачання бюджету, наповнення бюджету золотовалютними резервами. Україна мала б мати мобільність, відповідну мобільність, щоб переорієнтовуватися. Якщо ми не можемо з приводу тих чи інших причин, з приводу вдалої роботи російського лобі, продавати, наприклад, наше зерно, щоб ми могли його реалізовувати на внутрішньому ринку, щоб ми могли виробляти продукцію з більш високою доданою вартістю і продавати це вже за більшими цінами на захід і знову ж таки отримувати свій дохід. Тобто, ще раз повторюю, ключі від перемоги і від ефективної економіки знаходяться в нас в Україні, і це наша організація власна.
Так, зрозуміло, але взагалі, якщо говорити про те, якою є поточна політика і щодо передачі заарештованих активів, і щодо, можливо, репарацій, чи поки що зарано про ці питання говорити?
Про репарації можна говорити тоді, коли Україна підпише мирний договор, де буде зазначена наша перемога і не буде більше, скажімо, ворога на нашій території. До цього про які репарації може йти мова, коли продовжується агресивна війна, яка суперечить міжнародному праву з численними порушеннями будь-яких міжнародних законів. Тобто, а повернення зараз будь-яких коштів, які мають місце в результаті чи порушення санкційного режиму, чи з інших джерел, звичайно, що це треба робити, і це так само суттєва допомога українському бюджету, українській економіці.
А водночас вже от більше року ми маємо це повномасштабне вторгнення, таку величезну війну за багато-багато років на європейському континенті. А дуже багато говорили про те, що фактично механізму, як передавати Україні ці заморожені активи, так, від якихось російських компаній або осіб, нема того механізму. Чи зараз якось просунулися в цьому питанні? Чи є якісь зсуви тут?
Щодо механізмів, тут питання виключно в досягненні нашої політики, в волі Продовжувати надавати нам допомогу. Механізмів передачі їх дуже і дуже багато. Якщо ця воля є, то варіантів фінансування, варіантів передачі коштів їх дуже багато. І це, ну, якісь відговорки, якщо кажуть, що таких механізмів нема або їх складно зробити. Були б ресурси, було б бажання, була б воля, було б спільне розуміння загальної проблеми і спільне рішення цієї проблеми, і механізми, звичайно, що вони знайдуться.
Ну, знову ж таки, бачимо, все впирається в політичну волю. Ну що ж, будемо її шукати. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Вас вже мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, економічний експерт Євген Невмержицький до нас долучився.
Все добре.
Дякую.